Знаєте, хотів вам по штукатурці декілька таких зауважень розповісти. Багато хто там приходить, перевіряє, як прилягає в нас те правило, чи є діагоналі. От, блін, бачите, все є. Але ж ми всі розуміємо, що то не можна зробити, щоб ну, хоч десь косяка не впороти. Ну, це людський фактор і це нормально. І багато хто з прорабів там перевіряє, замовники в то не вникають, а прораби вникають. І роблять таку фатальну помилку, заставляють тут же штукатурів нанести ще один шар і бігом вирівняти ті нерівності і так далі. А є такий маленький нюанс. Зі штукатурки не можна робити шпаклівку. Там є мінімальний шар, яким можна користуватись. Тобто там пів сантиметра мінімальний шар. І шпаклюючи майстер, натягуючи, він робить тільки гірше. То вже потрібно ремонтувати після повного висихання, і як зазвичай то роблять вже маляри, чи зішліфують, чи нанесуть більше шпаклівки. От і все. Не робіть так зі штукатурки щось там виправити. Штукатурка — усадочний матеріал, і вона по-любому після висихання дасть вам якусь усадку. Те, що це там немає в більшості випадків у нас, то то чистий досвід, і то іноді трапляється.